Сергій Андрійченко багато років поспіль реалізовує соціальні проекти підтримки для людей, які цього потребують. І попри те, що сьогодні він знаходиться у лавах Збройних сил України та боронить нашу землю від окупантів, добрі справи не поставлені на паузу. Так, сьогодні однодумці Сергія Андрійченка разом з учнями Родинської школи номер вісім привітали з днем народження іменинника-ветерана, якому виповнилось дев'яносто шість років. Життєвий шлях у Михайла Михайловича довгий та цікавий, були у ньому і злети, і падіння, проте він ніколи не опускав руки.
Бажаємо вам, вам міцного здоров'я і миру. Головне, щоб був мир. І ми дуже раді вас бачити.
Пословиця така, що жизнь прожить, не поле пройти. дев'яносто шість год вспоминать є що.
Шановний Михайло Михайлович, від всієї душі вітаємо вас з днем народження, терпіння і чистого неба над головою.
Бажаємо, щоб роки залишали світлі спогади і почуття. З днем народження вас! Бажаю вам міцного здоров'я.
Зараз його оточує любляча велика родина, яка пишається своєю близькою людиною. У Михайла Михайловича є донька, шість онуків та вісім правнуків, яких він дуже сильно любить. Чоловік зазначає, мріє зібратися всією родиною та відсвяткувати свій ювілей сто років.
Хочеться прожити іще, як заказують дочки, дочка і онуки, тільки щоб сто було.
Теплі слова привітання лунали для іменинника від гостей.
Сьогодні, цього дня ми чекали дуже довго. Слава Богу, він сьогодні є цей день. Ми дуже щасливі, що в нас є дідусь, якому сьогодні дев'яносто шість років. Ми дуже цим гордимося. Ми бажаємо йому міцного здоров'я, просто міцного здоров'я і мирного неба. На жаль, сьогодні такий час, що ми не можемо зібратися всі родиною. У нас велика дуже родина, яку, яку завжди наш дідусь і бабуся берегли. На жаль, зараз тільки дідусь, ну він нас кріпко держить.
Э, Очень приятно э, видеть вас в нашем доме сегодня. Вы пришли поздравить нашего Михаила Михайловича с девяносто шестым днем рождения. Большое вам спасибо за внимание, которое вы док- э, оказывали нам Ну, на протяжении, вот он пять лет здесь живет, на протяжении пяти лет вы как бы наши частые гости. Спасибо вам большое. Ждем вас на столетие в гости.
Ми живемо в такий складний час, ось такий воєнний час, і саме напередодні такого, такої знаменної дати, як визволення України від загарбників, ми пригадали, що в нашому містечку є така людина, яка має відношення. І, звичайно, наші діти повинні пам'ятати про минуле, про людей, які зробили такий величезний вклад для своєї країни, шанувати їх, пам'ятати про них, згадувати про них, бо без минулого немає майбутнього.
Сергій Андрійченко на своїй сторінці у соціальних мережах зазначив.
Життя прожити, не поле перейти. Михайло Михайлович Юрченко сьогодні святкує свій дев'яносто шостий день народження. Ми познайомилися з ним та його сім'єю ще до початку повномасштабного вторгнення. Міцний духом, з багатою життєвою історією і завжди щирою посмішкою. Взірець для майбутнього покоління. Сьогодні учні з Родинського разом з моїми однодумцями завітали до іменинника у гості. Теплі побажання та приємні розмови. Щиро вітаю Михайла Михайловича з днем народження. На жаль, не маю можливості особисто потиснути руку, але впевнений, що після перемоги обов'язково завітаю у гості. І ми, як і раніше, поговоримо про життя.
Колектив телебачення «Капрі» приєднується до привітань та бажає ветеранові довгих років життя, перемоги та миру.